Як тепер уже нами абсолютно точно встановлено, вся організація закупівлі, транспортування та розкрадання коштів за рахунок значно завищеної ціни в розмірі понад 100 мільйонів, понад 120 мільйонів доларів була здійснення саме двома братами Кацубами, які по черзі були заступниками Нафтогазу України, за сприяння інших посадових осіб Нафтогазу України та, ймовірно, інших урядовців. В рамках слідчо-оперативних дій сьогодні відбулося обшуки та затримання, планувалося обшуки та затримання чотирьох посадових осіб того періоду Міністерства енергетики та Нафтогазу України. Троє з них були успішно затримані і зараз дають викривальні свідчення в офіційному порядку. Четвертий свідок, який давно знаходиться в розшуку, а також щодо нього є ще неперевірена інформація, що він намагався зафіксувати свою смерть ще в 2014 році. Ми встановили його місце знаходження в Вінницькій області. І в момент вскриття цього будинку сам власник, свідок, колишній заступник Нафтогазу України пан Юр'єв, застрелився. Ми ще тільки вскривали приміщення, коли почули постріл. Відразу після цього було викликано працівники поліції. А як ви розумієте, самі ці дії були в присутності уповноважених понятих. При обшуку приміщення було знайдено тіло загиблого, мисливська зброя. Зараз відбуваються всі необхідні і слідчі, і експертні дії на місці події.
Наскільки це може зашкодити справі братів Кацуби?
Звичайно, це був важливий свідок, бо в організаційній побудові Нафтогазу він займав місце між керівником Нафтогазу, на той момент паном Бакуліним, та обома Кацубами. І його покази були б для нас дуже важливими. Проте інших троє затриманих є не менш цінними свідками, і їхні покази, наскільки мені відомо, підтверджують версію слідства про те, що саме брати Кацуби зорганізували оборудку та сприяли розкраданню державних коштів у колосальних розмірах понад 120 мільйонів доларів.
А цих трьох коли затримали і хто вони?
Сьогодні затримали їх трьох. Подивіться, будь ласка, в прес-реліз прокуратури, я посади на пам'ять не пам'ятаю. Це працівники Нафтогазу.
Які готували відповідні документи, які робили інші дії по закупці цих бурових установок. Насправді, як ви знаєте, сам пан Кацуба вже отримав можливість знайомитися з матеріалами кримінальної справи. Суд над ним має розпочатися відразу, як він закінчить читати матеріали кримінальної справи. Станом на вчора Олександр Кацуба написав чомусь на моє ім'я, замість того, щоб написати на ім'я слідчого, але хай так буде, заяву про готовність укласти угоду із слідством, що передбачає визнання своєї вини, викривальні покази на лідерів злочинного групування, а також внести посильну компенсацію за заподіяні збитки. Враховуючи, що йому інкримінується розкрадання декількох мільярдів, у мене буде дуже складна ситуація із ймовірністю укладання угоди з сумою, яку він пропонує. Вона є, як на мене, зовсім неадекватна заподіяній шкоді державі. Проте все буде залежати від того, які покази, які факти інших учасників розкрадання він дасть. Як ви розумієте, нас цікавить не тільки засудити винних, але і знайти вкрадені у державі кошти. Якщо Кацуба цьому буде сприяти, окей, поговоримо. В будь-якому разі угоду укладає суд. Хочу вам сказати, що у цьому епізоді щодо пана Курченка ми вже маємо декілька дуже важливих угод, декілька дуже великих компенсацій в бюджет. Я про них оголошу тоді, коли відповідні судові рішення вступлять в законну силу.
Хотілося б також вас питати, сьогодні зранку врешті ухвалили бюджет на наступний рік. Ви як керівник Генеральної прокуратури, чи задоволені ви саме для свого відомства тими грошами, які безпосередньо виділились на наступний рік?
Я задоволений тим, що в країні вдвічі зросте мінімальна зарплата. Бо чим менша зарплата людей, тим більше кримінальних викликів в країні. Знаю це з 2009 року, коли почалась фінансова криза і відразу активізувалася злочинність. Недавно аналізував цю картину, хочу вам сказати, що в країні саме в 2008 році була найменша кримінальна активність. І це було велике досягнення. У 2009-му з фінансовою кризою, значить з падінням зарплат, почались проблеми. Ну, наприклад, люди вчаться за кредит в інституті, нема чим оплачувати кредит, або автомобіль, або квартиру, або взагалі на лікування, проживання тощо. Звичайно, виникають певні кримінальні спокуси, а інколи й дії. Тому я дуже задоволений, що населення отримає більше грошей. В тому числі я задоволений тим, що прокуратура отримає більше грошей. На сьогоднішній момент стартова зарплата прокурорів складається менше 4 тисяч гривень. Тепер буде 7 тисяч гривень. Це зі старту першої їх служби. Це, звичайно, не можна порівняти з нашими колегами по правоохоронним органам, В більшості своїй. Але я вважаю, що майже двійне підняття дасть можливість більшій кількості людей з-поза системи ГПУ прийти на вакантні посади. Якщо ви пам'ятаєте, конкурс на заміщення посад по конкурсу в місцевій і регіональній прокуратурі, який проводив мій попередник пан Шокін Віктор Миколайович, дав тільки 11% бажаючих з їх сторони. Зараз в конкурсі взяло участь понад 70% людей зі сторони, бо вони почули про підвищення зарплати. Це нормальне явище. Тому, звичайно, я в цьому задоволений. На жаль, маю ряд викликів, якими мусить займатися Генпрокуратура, того, що вчора було проголосовано. Буде підписаний закон, проаналізуємо, сконцентруємо увагу на декількох спірних моментах, про які вже говорять оглядачі. Яких уточнювати не буду, бо прокуратура має діяти без попередження.
Юрій Віталійович, прошу вибачення, можна питання задати?
Якщо можна, такі два останніх, я мушу йти.
Юрій Віталійович, в вересні 2016 року ГПУ проводило обшук у голови Харківської міської ради пана Кернеса стосовно кооперативної схеми.
Так.
Ви обіцяли після цього провести прес-конференцію, повідомити про результати цих обшуків. На жаль, такої прес-конференції вже 3 місяці немає. Тому питання. Сьогодні на сесії, саме сьогодні, 21-го, Харківська міська рада по цій же кооперативній схемі виділила чергові 17,5 гектарів. Я пов'язую це з тим, що Генеральна прокуратура України 3 місяці не повідомляє про результати цих обшуків, результати кримінальної справи. Перше питання, з чим це пов'язане? Друге питання, коли ви повідомите про результати цієї кримінальної справи?
Дякую. Тут присутні тележурналісти фактично всіх ключових мас-медіа не дадуть мені збрехати про те, що в той же день, коли були обшуки, я провів велику прес-конференцію, де повідомив про її результати.
Ви обіцяли через тиждень повідомити.
Я провів прес-конференцію і сказав, що ніякого тижня нічого не обіцяв. Слідство не проходить в прямому ефірі. Проте можу вам особисто повідомити, що, на жаль, в цій справі у нас є проблема. Проблема в тому, що як ми встановили усі незаконні оборудки з земельними кооперативами, учасники цих оборудок потім прикрили рішеннями судів. Дочекалися закінчення терміну давності. Від тодішньої прокуратури пішли заяви в суди. Суди відмовили в скасуванні рішення Харківської міськради за терміном давності. І потім це затвердили апеляцію. І для того, щоб я міг діяти, мені треба зараз скасовувати ці рішення харківських, я підкреслюю, ви, напевно, розумієте, що я підкреслюю, судів. Тому слідство дійсно не є таким швидким, як я розраховував. Ми зіткнулися не тільки з незаконними діями чиновників, але ще і з прикриттям через судові рішення, які прийдеться довший час скасовувати. Тим не менше, По декільком епізодам, де таких судових рішень нема, ми активно працюємо. Анонсувати свої дії не буду.
Юрій Віталійович,
Якщо чиновники зараз прийняли таке ж саме рішення, а воно точно не закрите судами, зареагуємо блискавично.
Пане Юрію,
вибачте, а це не відповідає дійсності.
Про Умань скажіть, будь ласка, про ситуацію.
Останнє рішення сьогодні, до цього був грудень, вибачте.
Не чую.
До сьогодні.
Я відповів на ваше запитання, вибачте.
щодо амністії, дозвольте, будь ласка, пане Юрію. Власне, стало відомо, що фракція блоку Петра Порошенка, на жаль, блокує процес ухвалення амністії у 2016 році. Справа в тому, що це питання винесено на погоджувальну раду і, власне, до зали можна виносити на голосування. Пані Ірина Луценко обіцяла, що жодних перешкод на шляху ухвалення амністії, котра в тому числі передбачає і амністування учасників бойових дій у 2016 році, ну, власне, перешкод не буде. Чому на даний момент до сих пір не проголосовано? Кінець року вже
А вибачаюсь, а на чому ґрунтується ваше твердження, що БПП блокує? Якщо ціла Ірина Луценко говорить зворотнє.
є певні. Проте на даний момент є певні такі дані, що БПП не буде просто голосувати, тому вона наполягає на невинесенні в зал.
Я не обговорю. Ви знаєте, у мене з Іриною Луценко є кращий контакт, ніж у вас, і по моїм даним, ні вона, ні фракція цього питання не блокує.
Тобто буде проголосовано?
Як тільки це... Послухайте, я писав цей проект. Я писав цей проект. Я узгоджую його з багатьма фракціями. І на той момент, і на цей момент я впевнений, що в країні треба приймати закон про амністію, який саме мають встановити депутати. Як генпрокурор, я тепер вже не маю такого права.
Так законопроект готовий в залі вже.
Але те, що його треба прийняти, це факт. Як тільки під це є 226 голосів, голова Верховної Ради 100% винесе це питання, я в цьому не сумніваюся. Але чи є ці голоси не тільки ВП та інших, має встановити голова Верховної Ради. Задайте йому це запитання. Я відповідаю лише за свою частину роботи.
Законопроект був проголосований, проте президент заветував.
По Умані ще скажіть коротко про казали, що начебто ви обіцяли на особистий контроль взяти цю ситуацію з розграбованою могилою.
З чим?
З могилою Нахмана і оскверненою.
Так, звичайно, я сьогодні скасував свій наказ про відпустку Черкаському обласному прокурору. Він залишається на місці. На жаль, в Черкасах немає повноцінного керівника Національної поліції. І взагалі, ну, скажімо так, складна ситуація з особовим складом поліції. Тому планую, як тільки ви мене відпустите, зв'язатися з паном Аваковим, попросити його делегувати в те місце досвідчених працівників карного розшуку. Чому я про це кажу? Тому що я особисто вважаю, що це дуже груба антиукраїнська провокація. Хто би її не зробив, або агенти Кремля, або внутрішні ідіоти, в будь-якому разі це справа проти України. Я був міністром внутрішніх справ, коли ми тільки починали, зорганізовувати масові паломництва хасидів до могили цадіка Ребе Нахмана. Я пам'ятаю, що ніколи фактично там не було серйозних, ну, скажімо так, міжнаціональних конфліктів. Да, були якісь там хуліганські події, Якщо говорити відверто, то більше між паломниками та працівниками правоохоронних органів, чому ми долучали своїх ізраїльських колег. Але ніколи українці не конфліктували із паломниками. Більше того, в ході революції, в ході війни за незалежність євреї були нашими чи не найкращими союзниками. Тому я вважаю, що цей випадок для нас є викликом, і ми маємо відповісти на це всією можливістю. Поки будуть працювати оперативники, слідчі, можу сказати лише одне: це да, на моєму контролі, але як людина на високій посаді хочу заявити через засоби масової інформації, це точно злочин проти України. Справжні українці до цього не причетні. Хто б не був встановлений, агент Росії чи внутрішній ідіот, він буде за це покараний. В будь-якому разі хочу ще раз підкреслити, що всі українці, абсолютна більшість, принаймні справжніх українців, не страждає ксенофобією і антисемітизмом. Ми це довели за останні багато років незалежності, і мені здається, ми маємо гордитися тим, що саме так складається у нашій демократичній країні. І берегти це.
Календарний та політичний рік майже завершився. Які прогнози у вас особисто на політичний 2017?
Коли я заходив на свою посаду, я зробив собі правило і стараюся його дотримуватися, хоча, на жаль, не завжди вдається. Менше прогнозувати, більше звітуватися по результатам. У нас буде гарячий січень і лютий, це я вам точно обіцяю. А от прогнози нехай вам дають інші особи. <laughs> Щасливо.